Проводится а, специальная военная операция а, по денацификации.
Вітаю вас, друзі! Коли двадцять четвертого лютого Владімір Путін оголошував про початок повномасштабного вторгнення в Україну, він навіть не спромігся вигадати хоч якийсь формальний привід для нападу. Натомість він почав розповідати про якусь там денацифікацію та демілітаризацію. Зараз про неї він вже навіть і не говорить, але самі росіяни так і не зрозуміли, чому вони воюють проти України. Та і слово «демілітаризація» вони вимовити не завжди можуть.
Попробуйте, делимитизируйте весь Запад.
Демилитаризуйте.
Попробуйте, делимитаризуйте, извините, весь Запад. Мы делимитаризу... не можем делимитаризовать Украину.
Мы даже выговорить не можем.
Слово «денацифікація», до речі, росіяни не можуть вимовити також.
По денацификации.
Ну а коли їх запитують, що таке денацифікація, то відповіді немає ні в кого, ані у дорослих людей,
О, ребят, конечно, сложно. Я вообще туда нос не сую и, в принципе, ничего вам толкового об этом не могу сказать.
Вы знаете, я затрудняюсь ответить.
не знає, що таке так звана денацифікація, і російська молодь.
Это... Я не знаю.
Ви поки що підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. І давайте послухаємо із вами версії значення слова «денацифікація». За однією із версій це роззброєння.
Наверное, обезоруживание того военного режима, который сейчас на Украине.
За версією іншої росіянки, це повага до інших національностей та до інших мов.
Уважение к людям разных национальностей, уважение к разным языкам.
Є і ще одна версія, що таке денацифікація. Денацифікація – це коли росіяни не хочуть, щоби ворог був біля їхніх воріт.
Ну, как сказать? Я не хочу, чтобы враг был у моих ворот.
Версії усі різні і доходять аж до абсурдного. Є також і думка про те, що денацифікація – це знищення усіх ворогів, які не хочуть мирно жити. Тобто розв'язання війни – це все заради миру.
Всех уничтожить, кто против этого, кто против нормальной мирной жизни.
А все тому, що росіяни, які погрожують усьому світові ядерною зброєю, які постійно розв'язують нові війни та вбивають мирних людей, вони дуже мирні люди.
Мы просто культурные, интеллигентные, мирные люди, понимаете?
Мы мирные люди.
Мирные люди.
Вони дуже мирні, просто хочуть заради миру добити усіх.
Ну, дойдем, добьем этих эсэсовцев. Или они сами сбегут, или их добьют.
І безперечно, виключно заради миру у всьому світові росіяни хочуть захопити побільше територій України.
Хотелось бы, чтобы вся Украина была наша, но, видимо, не будет. Видимо, пол Украины будет наша.
Словом, усе, як і казав Владімір Путін, росіяни просто таки ненавидять будь-яку війну.
Откуда у нашего народа такая ненависть к войне? И откуда родилась фраза, которую так часто повторяют наши старики, а за ними уже и молодые? Лишь бы не было войны.
Та і щодо строків проведення війни, яку росіяни авжеж ненавидять, у них немає єдиної спільної думки. Пам'ятаєте, до вторгнення росіяни казали, що візьмуть Київ за два дні, усю Україну вони захоплять за тиждень, а тепер вони кажуть, що ну треба їм іще хоча б один місяць.
Ну, не знаю, может, месяц-полтора, хотя не знаю, как это все дальше пойдет.
Та місяця їм також може не вистачити. Тоді їм треба, ну хоча би до кінця року.
Месяц точно нет, но хотелось бы, чтобы в течение года закончилось.
Ну а якщо захопити усю Україну за тиждень не виходить, якщо не вийде за місяць або до кінця року, то росіяни хочуть воювати декілька років. Росіяни, які, я нагадаю, дуже мирні люди.
Максимум, ну, может быть, вот как Чечня несколько лет продлится. А чем закончится? Ну, естественно, победой России.
Деякі з них, правда, але таких меншість, виступають проти війни. Правда, теж не кажуть про це прямим текстом, а кажуть, що просто хочуть миру і щоби усе пошвидше закінчилось.
А хотелось бы, чтобы, как говорят, мир и дружба при, как бы приветствуется, чтобы все это нормализовалось скорее.
Проте чоловік цієї росіянки із нею категорично не погоджується. Він вважає, що треба усіх українців добити до кінця.
Не, мирный договор не надо, а надо добивать их до конца.
Ну так нельзя, так, так нельзя.
Чтобы, чтобы жизнь стала хорошая.
От якщо знищать усіх українців, то він точно стане жити краще. Можливо, навіть у нього відростуть зуби, хоча це було би неправильно, тому що справжній патріот Росії зубів не має.
Что у меня с дикцией? У меня половины зубов во рту нет для специалистов. У меня не хватает денег, целое состояние сейчас зубы сделать себе.
А, а у меня вставные челюсти.
Часть сделал, часть не смог.
Меня тоже ругают. Он, ага. Вставная челюсть.
Вау.
Он, ага.
І традиційно, друзі, у росіян взагалі відсутнє розуміння причинно-наслідкових зв'язків. От вони підтримують війну, вони вбивають українців, але вперто не розуміють, чому це у них зростають ціни від санкцій, та й взагалі ціни ж ростуть іще й у Європі.
Ну да, конечно, цены выросли, но сейчас во всем мире они выросли. Посмотрите, что творится в Европе.
Вони люблять, коли українців вбивають, але чомусь не люблять, коли у них стає менше можливостей купувати товари.
Что-то подешевле покупаю.
а, и поменьше.
Росіяни хочуть, щоби українці страждали, але коли доводиться страждати і їм, то їм дуже неприємно від цього.
Но отразилось на семье очень сильно. У меня дети за границей живут, а я к ним не могу попасть сейчас. Для меня это очень большая трагедия.
І взагалі росіяни, які підтримують вбивства українців, чомусь дивуються, за що це українці їх не люблять.
Был знакомый с Украины, тоже сильно поменял свое отношение ко мне. Просто с ничего поменялось отношение. И,
Просто так, без будь-якої причини, узяло і змінилося ставлення. Взагалі не ясно за що.
и такой контекст был, как будто, ну, как будто я в чем-то виноват.
Отож, друзі, замірявши температуру по російській палаті, я можу дійти висновку, що там мало що змінилося із двадцять четвертого лютого. Росіяни і далі підтримують війну проти України. Росіяни і далі хочуть вбивати українців, хоча навіть не можуть вимовити слова денацифікація та демілітаризація. Але нічого, ми їх цьому навчимо, тому що після нашої спільної перемоги нам іще доведеться проводити якраз денацифікацію та демілітаризацію Росії, щоби оці слова Путіна нарешті стали правдою.
Общим стремлением к тому, чтобы ужасы прошедшей войны никогда больше не повторились.
Откуда у нашего народа такая ненависть к войне? И откуда родилась фраза, которую так часто повторяют наши старики, а за ними уже и молодые? Лишь бы не было войны.
А щоби ця перемога настала якомога швидше, я традиційно вам нагадую, друзі, підтримуйте нашу армію, підтримуйте наші збройні сили, тому що це і є саме та сила, яка здатна покласти край кривавим амбіціям російських нацистів.